Вітаю вас! На цьому уроці хочу з вами обговорити порядковість математичних дій і деякі елементи, деякі поняття присвоєння, тобто що відбувається, коли ми щось там змінюємо. Для цього ми давайте ми використаємо три змінні. Зразу І я ініціалізую, присвою одиничку. J також ініціалізую, присвою п'ятірку. А от К залишу не ініціалізоване, бо ми будемо щось з ним робити. Тепер в першу чергу ми розглянемо поняття оператора присвоєння по його суті. На прикладу я хочу записати ось такий вираз. К присвоїти І плюс J. Нічого дивного в цьому нема. Згідно математики ми чітко розуміємо даний вираз, що замість І і J підставляються відповідні числа. 1 додати 5 і в змінна К отримає значення 6. Але що буде, якщо я запишу ось такий вираз? Початківці, програмісти, вони ніяк не можуть зрозуміти, ну, хто навчається на програмування, що ж це за вираз. З точки зору математики він не є правильний. Тобто, як може К дорівнювати тому самому числу ще й додати ще щось. Але з точки зору програмування, як саме правильно даний вираз розглядати? Оператор присвоєння, він спочатку обчислює те, що знаходиться справа від нього, оцей вираз. Там може бути додавання, віднімання, ну, щось таке страшне, так? Якийсь математичний вираз. І лише коли він обчислить це значення, він передає це значення в змінну К. Але також хочу вас переконати, що в даному випадку нам C++ обов'язково вкаже помилку, я так переконаний. Так. Через що? Йому не подобається те, що наша змінна К, вона ще ніде не використана і не ініціалізована. Тобто саме ми змінній К не надали ніякого значення. Для прикладу, К я присвою 0 з самого початку. І ось тепер в мене вже скомпілюється наша програма і виконується. Ну, оскільки ми нічого не виводимо, давайте подивимося, що в нас буде виконуватись. Ще що в нас важливе, коли ми будемо пробувати щось додавати, віднімати, якісь операції робити, нам дуже важливо своєрідно навчитися в голові трасувати дану програму. Так, це давайте виведемо І в нас не міняється, Y в нас не міняється, от значення К.
К дорівнює К. Зараз поясню, що таке трасування, і, надіюсь, покажу ще й так. Отже, на мене К вийшло 5. Чому? К отримало перед тим значення 0. Далі 0 додати 5. Обчислило, стало 5, і 5 передалося змінній К. Все досить просто. В цьому випадку, коли ми робимо такі операції, нам потрібно своєрідно трасувати. Тобто я би мав знати, коли виконується даний рядок, що відбувається. В кінці цього рядка змінна і отримує значення 1, j отримує 5, k без значень. Єдине, що ми задали, що воно буде якесь цілочисельне. Після цього рядка надалі і залишило значення 1, j залишило значення 5, k стало 0. На цьому значенні нічого не змінилося, крім 0 додати 5, і k вже стало значенням 5. Тобто, коли я розділяю саме, які змінні не змінювалися і вони залишають своє значення, а які змінилися, і пам'ятаю це, мені пізніше легше оперувати над цим. Ну і покажу ще такий нюансик. А саме, нюансик, коли ми можемо заставити наш C++, перепрошую, Visual Studio нам допомагати трасувати програму. Трасувати означає покроково виконувати. Для прикладу, для того, щоб покроково щось виконувати, в меню так, Debug у нас є Start Debugging. Почати покрокове виконання, але нам своєрідно треба встановити десь точку зупинки, так званий breakpoint, з якої точки ми будемо це трасувати. І ось тут перед ось цим рядочком, аж на цьому полі, я клацаю, і в мене з'являється така червона цяточка. Червона цяточка, що це зупиниться програма. Далі, в меню Debug я користаюся командою Start Debugging. Start Debugging означає почати. Бо якщо я, по-моєму, запущу без дебагу, в мене виконається програма і нічого не зупиниться. Тому, ще раз запам'ятаємо F5, запускаю debug. Зверніть увагу, вікно в мене в програмі змінилося. Перейшло на вигляд трошки для того дебагу. Я бачу значення моїх змінних. Бачу ще якісь додаткові там помилки, якщо будуть. І також в мене є консоль. От консоль давайте я тут залишу. Подивимося, що буде виконуватися. Отже, зупинилось в мене на виконанні ось цього рядка. Мої змінні.
визначені своєрідно в пам'яті, але їхні значення є випадкові. Ото, що там в пам'яті в тих комірках було, так воно щось кинуло. Для того, щоб виконався цей рядочок, дивимося сюди в меню Debug, мені потрібно користуватися кнопочкою F11 Step, крок Intro. Наступний крок, можна так сказати, або крок в операції обходу процедур, вивід повністю. Це вже я вам пізніше оті дві поясню, нас буде цікавити ось ця команда. Клацаємо F1, F11, або я мишкою клацну, зверніть увагу. Стрілочка виконання в мене перейшла ось сюди. Ще своєрідно появилася підказка, скільки менше однієї мікросекунди виконалося це. І дивимося внизу. Після виконання цього рядка І отримало значення 1, J отримало значення 5, K ще не визначено. Далі F11 клацаю. K стало нулем. Попереднє значення І J збереглися. Ще раз клацаю. K стало 5. Так, чому І зникло? Бо І нам не потрібно в принципі. І автоматично чомусь воно зникло. І відповідно нам, скоріше всього, що виведе наше і в кінці вихід. Так і бачимо у нас тут на консолі. Тобто, нагадую, якщо ви хочете, щось ваша програма не те робить, і щоб вам зрозуміти, в який момент, які значення в яких змінних, використовуєте debug, Start debugging і кнопочку F11 Step Intro. Таким методом, а попередньо обов'язково поставте точку зупину, з якої точки ви хочете трасувати програму. Так, надіюсь, трасування ми з вами обговорили. Ще, ще, ще. І ще вернемося до наших операцій. Отже, таку операцію нам зрозуміло. Так, але давайте попробуємо виконати ось таке щось. Задіємо наше І. І одиничка J має вийти 6, але я хочу зробити ось такий запис цікавий. Або ще навіть краще було вас заплутати так. То би взагалі була бомба. Поки що так. Значить, що в нас тут відбувається? Що то за плюсики? В першу чергу нам треба знати, що коли ми виконуємо унарну операцію, от є поняття унарної і бінарної операції. Унарна операція виконується тільки над одним операндом, лише над однією змінною. Але наша унарна операція плюс-плюс, вона має два вигляди. А саме J, плюс-плюс J і І плюс-плюс. Яка ж різниця між ними? В даному випадку, коли плюсики стоять перед змінною, вони виконуються в першу чергу. А саме, наша змінна J, плюски, два плюски означає, що збільшується на одиницю. Вона тут збільшується, вона була 5. Тут вона вже стає 6. І одиничка додається до 6, тобто змінна К отримує значення 7.
Ось так воно працює. Давайте переконаємося, чи воно компілюється. Завжди люблю, не знаю, як дехто, я люблю завжди щось цікаве я написав, обов'язково передивитися, чи воно спрацює, чи компілятор правильно його виконає. Так, і в нашому варіанті ми бачимо, що К дорівнює 7. Чудово. А що буде, якщо я ті плюсики напишу після J? В цьому випадку мені потрібно також і вивести значення J, щоб ви бачили, що ж виконується. J дорівнює J. Ну і ще навіть І виведемо. І дорівнює І. Так, значить ще раз, що би мало виконуватись? Ми вже переконалися, коли плюски спереду, що відбувається? Дивимося уважно. Значить, у нас виводиться, що змінна К отримала значення 7. Бо виконали спочатку тут додавання, J стало 6, і одиничка додати до 6 дорівнює 7. Добре. А що буде, якщо я ті плюски поставлю після J? Запускаємо. J далі залишилося 6. Тобто інкремент він залишився, але К чомусь стало не 6, а 7. Яка ж різниця, коли плюски до змінної і після? Унарні плюси після змінної, вони збільшують нашу змінну вже після виконання усіх решта операцій. А саме, моє число 5 ось тут передасться в плюс, ось для цього плюса, і виконається операція 1 плюс 5, К стане 6, і лише в кінці J збільшиться на одиницю, стане також 6. Ось тому нам треба розділяти ті поняття. Ну, для прикладу ще раз. Плюс плюс і. І ще раз я виведу це наше і. Це out. Тільки з нового рядка. Ось n. Так. Тобто, що виконується ось тут? І в нас ніде не задіяно тут обчисленнях, воно одиничка. Значить, тут би нам мало вивести двіючку. І тут би нам мало вивести двіючку. Виконуємо. Так, щось йому не сподобалось. А що тобі не сподобалось?
Це out. Крапка з комою, не мішав. Йдемо ще раз. Є. Тут бачимо. Під час виконання тут К вивело, J вивело, і була одиничка, стала двійкою. Ну і знову ж тут у нас двіючка вивела. І змінимо наші плюсики, поставимо після І. В цьому варіанті передати для виводу, передатися має попереднє значення І, тобто має вивести одиничку. Але оскільки в кінці додається двіючка, то тут вже у нас має вивестися двіючка. І запускаємо. Дивимося. Так, справді. Тобто ті плюсики також враховуйте. Нагадую, що крім унарного плюсика, у нас є ще й унарний мінус. Один мінус змінює значення і на протилежне, але його треба використовувати в виразі. Ну і два мінуси, для прикладу, вони, відповідно, віднімають одиничку від і. І також працюють аналогічно плюсиком. До і спочатку виконується, після і виконується вже в кінці виразу. Отже, якщо так вас не надто сильно заплутувати, то що в нас насправді виконується? В першу чергу, коли ми будемо будувати якісь отут вирази, щось тут, якісь дужечки, відповідно, у нас в першу чергу буде виконуватися те, що в дужках, в самих глибоких дужках. Після цього, з точки зору математики, в нас би мало виконуватись множення, ділення і там ще є поняття модулю, так? Але в цьому варіанті у нас унарний інкремент та декремент виконується. Тобто ті плюсики подвійні і мінусики, які стоять перед змінною, вони виконуються зразу ж після дужок. Після цього в нас виконується ділення, множення. Так, це в мене ділення, множення. Давайте я їх так розділю. І є ще поняття модуля. Зараз поясню, що таке. Після цього у нас бінарні операції додавання та віднімання виконуються. І лише в кінці у нас виконуються знову ж унарні операції плюс-плюс та мінус-мінус, але якщо вони знаходяться справа від змінної. Ось такі приблизно порядковість наших тих цікавих змінних. Тобто спочатку в виразі, там надскладному для прикладу, відняти 5, поділити, ой, а давайте так зробимо навіть цікавіше. На 3, зараз вам це поясню, так? І додати Поділити на 3. Зараз взагалі викинемо ці значення. Значить, в першу чергу виконується те, що в дужках. Своєрідне ділення. Після того вже всі решта операцій. Тобто, отут, нагадую, унарні до змінної зразу після дужок, після зміни в самому кінці. І не впливають на вираз. І. Що ж чим відрізняється оце своєрідне ділення від цього? Це своєрідне, тобто, коли ми в цілочисленній математиці, а саме наші всі числа цілі, будемо ділити одне на друге, насправді також виконується цілочисленне ділення. Тобто 5 поділити на 3 буде дорівнювати одиниці. От, що би ви не хотіли, воно буде дорівнювати одиниці. Не одна ціла з копійками, ні, одиниці. Бо ми обі змінні подали, обі два операнди подали як цілі. Якби я подав ось так, от тоді би інша справа була. Ми про це поговоримо трошки згодом. Отже, тут у нас вийде даний вираз, у нас вийде одиничка. А в цьому виразі буде виконуватися трошки інакше, а саме 5 поділити на 3 і остача, яка залишиться. Тобто ми знаємо, що в п'ятірці лише одна трієчка, і остача 5 мінус 3 залишиться 2. 2 те, що нібито не ділиться. Я думаю, поняття остачі з молодших класів ви знаєте. І в цьому варіанті в нас вийде 2 додати 1, яка в кінцевому результаті має вийти 3. Тут закоментую. Переконаємося. Ось дивимося, k дорівнює 3. Не вірите, можете якийсь вираз тут собі закоментувати, передивитися, що виконується тут, що виконується тут, і так себе переконати. Надіюсь, з математичними такими короткими виразами я вам пояснив все чітко. Якщо є питання, в якому випадку, коли що використовується, пишіть в коментарях. Якщо зрозуміли ви, про що йдеться. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і нагадую, в даному варіанті я запустив навчальний курс на нашому сайті. Наш сайт називається «Навчання для мене». На ньому ви, якщо зайдете, потрібно зареєструватися, звичайно, зайти на головну сторінку і там десь IT-школа Самбір можна знайти основи програмування C++. Ви можете вже, коли ви зареєстровані, безкоштовно підключитися до даного курсу і потихеньку переглядати усі відеоуроки крок за кроком, що робити, як виконувати завдання, отримувати оціночки. Ну, хто має бажання навчатися самостійно. Буду радий вас бачити на цьому курсі, буду перевіряти ваші деякі завдання, ставити оціночки. Нагадую, поки безкоштовно. Що ж, ще раз дякую вам за увагу. Успіхів, лайки, підписи. Будьте здорові і всього найкращого.